Вітаю вас, друзі. Всі, хто дивиться мій канал. Так, друзі, приїхав я на свою рибалку на Псел. Це Псел Сухорабівка. Тут казали вже, вроді не ловиться, ну будемо пробувати, що тут. Вода вроді почала додаватися. Ну, та так у людей так. Іноді й обзивається. Походимо по берегу, подивимося, хто що ловить. В общем, будемо держати вас у курсі справи, чи стоїть ще їхати на Псел, чи не стоїть. Так, будемо рибачити. Прибули ми на місто, знайшов я місто. Або тут, або тут. Ну, буду я тут ось рибалить. Будемо пробувати зараз. Так що збираємо фідера і починаємо рибалити. Так, друга пішла. Другу кидаємо. Бо дуплет попався. І так ще й карасик більш-менш достойний.
Один на міні-буйла, один на черв'як.
Достойний. Ага. Понятно. Значить, ще трошки рибою обзивається.
Да, щось обзивається.
Тут таке інтересно.
Періодами, я скажу.
Покльовки не було, я перекидав, просто витяг.
Просто сам А, так у мене таке твоє було.
Да. Так, а коли він узяв?
Він, ото може як течія, так просто не дергати, а плавно взяв у руки вкинув.
Суждено тобі було втекти, ну ти не втік. Извини.
І в житті. Надо було щось бути.
А, зійшов? Чи відчепився?
Відчепився біля берега. <laughs> У нього шанс був. Сидим, карасики потрошку прокльовують. Так, нічого. Потрошку прокльовує. Так що можна ловити, можна сидіти. Прокльовує в основному на черв'як. Ну і на горох попадається. Та ні, тут шатає. А тут карась. Карась висить. Да, он де пішов. Пішов, пішов. Отак культурно його. Все. Карасик. Во.
Карасевич. Карасевич. От. Ну що? Карасики клюють, то не крупні, ну клюють. Сидіти можна. Що ми і робимо? Рибачимо. А ви, друзі, не забувайте підписатися на канал. Оце. З льоту ухватив. З льоту ухватив. Карасевич. Що, зійшов? А, та ні, це Карасевич, це густерина. Це густерина. Ну, вона мені відпускаємо. Не інтересує. Да. Снова почала вода падати. То були, відкрили шлюзи. Набралось трохи, це вже упала і солідно впала. І солідно впала водичка. Водичка знову падає. Грають водою. Конечно. Да. Як тільки вода стремительно падає. Йо-моє, ну що ти по берегу впала? Сантиметрів на 30. О, а тут клює в мене. Ось якраз в мене клює. От так от. О. Невеличкі карасики, ну. Що, які є? Да, як тільки приїхав і в обід крупніші брала. Це щось прям вода стремительно падає, то почали клювати набагато менші, дрібніші. Ну, та хай хоч такі клюють. Люди сидять і взагалі нічого нема. Ніяких покльовок. Тут таке ж хоч клює. Ну, черв'ячок не наживили. Кормушечку забили і закидаємо.
Карасик. Тільки закинув, тільки ж закинув. О, хорош, хорош. Это вже хорош кабанчик. Тихо, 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 тихо. Це хорош карасик. Ось такий барбус. Це вже покрупніше. Все. Шукаємо черв'ячка. О, який хороший черв'ячок. Жирний. Оце черв'як так черв'як.
Все, який, ой, який монстр. Красавець. <laughs> Опа, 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 опа. Тут. Ну, тут трава, блін. Аби хоч не через траву її пішов. Точно через траву. Ну, це. Отаке. Це на пуфік ухватив. Чисто пуфік. Все. Хоч кави попити наконець-то. Бо щось задюргався. Фу. Перекур. <laughs> Хорошо сидим. Потрошку покльовує. Нормально. Ще пару часов посидим до вечора. Ну нічого, я вже рибалку задоволений. А то в неділю ми були, покльовки не бачили. Покльовки не було. Це мене рибалка в четвер, бо на п'ятницю дощ стоїть, думаю, в четвер приїду хоч в обід. О, дивіться, клює якраз. Опа. І тут. Ага, тут це. Понятно. Ага, воно поняло, ага, я-я-я-я. Вони вон сцепилися. Хто ж тут такий? Тут. Ого, пішов. Тут горошина стояла. А, поняв. Поняв, хто там такий. Поняв. Аби хоч не зійшов.
Это риба хороший. Хорош барбос. Оп. Есть. Ось. Ой, який. Таких, як я Артура зловив. Це хорошо вже. Та дивись, як проскочив крючок. Поводок перев'язав. Замінив, короче, поводок. Бо цепа була відірвала. Перезакинувся. Щось перезакинувся я неудачно, звісно. Ну хай постоє трошки. Воно знесло аж. Там цепа появилася. Карася якесь попало тут. Тут якийсь карасик невеличкий. Ну ладно. А ну я вам обіцяв показати, що тут чоловік упіймав з 11 часов. Ось дивіться. Тоже. О. Я вважаю, це нормальний улов.
Та кілограм 6-7 є.
Да.
Якщо не більше.
Нормально піймав. З 11 годин.
Да, за день.
Все, отак, щоб додому доїхали живими. У водичку їх і вперед. <laughs>
Фух. Та ти знаєш,
Обережно, обережно, бо слизько.
та ні, я тут уже приловчився, тут витоптано. Тут пісок. То от як відбуває трава, тоді
Тут те місто таке, що сидіти удобно. Сидіти удобно.
та й там удобно сидіти.
Та я вже і не буду, все, я.
А ти, якщо це, вон туди подивись. Де хлопці сиділи, вони мені казали, переходь.
Да?
Пішли, я тобі покажу.
Нормально. Все перекинуто. Звісно, я горошину поставив, то може воно і не клюватиме, вже, ну, густирка щось на фідер задовбала. Прийшлося горошинку ставити. А там он головень, там таке витворяє на одному місці, скидається постійно. Тільки цю закидати, а воно. <coughs> Ну, це нормальний карасик. Хорош карасик. По нинішньому времени хорош. Ох, тух, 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 тух. Карасевич, є. Ага. Понял. Надо підсакой брать. Застряв у трави. Маленький. Так, поки я тут по берегу ходив, по-моєму, там вже, мабуть, щось є. Щось висить, думаю. А може і нема. Та ні, є, таке є. Є. Там є. Так воно і тут карась. Воно і тут карасик. А я думав, що зацепив. А воно ось Карасевич. І на тому, і на тому. Я думав, зацепив щось. А воно ще є. Це хорошо. Все. Ось карасик. Щоб хоч не даром витягував фідер. Все. Поехали домой.
Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати свою рибалку. Звісно, чесно говоря, я думав, що в мене рибалка буде заключна на Пслі в цьому сезоні. Але ж я бачу, що ще стоїть їздити. Тоді пробували, у неділю приїжджав, то взагалі без покльовки, без покльовки, без єдиної. А сьогодні ось приїхав, пожалуйста, в четвер. Карась обзивається, карась ще є. І так ще й нормально клює, хай карась невеликий, ну але все одно задоволення получаємо. Так що на цьому будемо закінчувати це відео. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, ставте лайки, кому понравилось це відео. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Пока.